99% жінок, ти у них питаєш, що те про секс, і вони такі, ну, кінчать це, блядь, я вже забула, що це таке. Ну, типа, чому так? Що ви думаєте, чому так? О, давай так, Ром, ти класний, як ти вважаєш?
Це індивідуально. Я коли був піздом, я такий, я класно. Потім я зрозумів, що це не для всіх так. Типу,
Мій секс не для всіх.
Тобі нормально.
мені
А буває таке, що ти знайомишся з дівчиною, ви спілкуєтесь 5 хвилин, і ти така, вибач, ти мій секс не потягнеш.
Ні, не буває. У мене просто, шарите, у мене є така психологічна особливість, як це називається? Нарцистична травма. Це не нарцис, а навпаки, жертва нарцис. І я такий, я хочу всім догодити. У мене є така історія, в принципі, по суті. У багатьох чоловіків стосовно прям секса є така історія. Я думаю, що дівчата зараз будуть не погоджуватись.
Але я погоджуюсь, дам.
Да. Чоловіки хочуть не себе, а саме жінок задовільнити. Але у всіх дуже сильна різна специфіка. Хтось швидко, хтось повільно, хтось хоче так, хтось хоче це. У когось клітор там,
Де? І показуєш, отут, а де кліна?
а у когось там.